Вітаю, говорить українець. Друзі, мені дуже часто та багато разів пропонували робити контент, використовуючи тільки свій голос. Відео я також дуже люблю знімати, але придумати гарну ідею за короткий час не завжди вдається. Саме тому на цьому каналі відео і не виходять кожного дня, тому що я просто не знаю, про що знімати. І це дуже сумно. Зараз буде пробний відеоформат. Якщо він вам сподобається, напишіть у коментарях своє враження. Плоди лимонного дерева, власне, самі лимони, активно використовуються в кулінарії більшості країн. Перші згадки про лимони зустрічаються в літописах, датованими 12 століттям. Щорічний урожай цих фруктів у всіх країнах разом узятих оцінюється приблизно в 14 мільйонів тонн. У середньому з одного лимонного дерева збирають 300-350 плодів за сезон, хоча вражаючий рекорд становить цілих 2,5 тисячі плодів. Лимонні дерева рідко живуть більше 40 років, а у висоту вони зазвичай не перевищують 5-7 метрів. Перше в світі місце по виробництву лимонів ділять між собою Мексика та Індія. Кожна з цих країн вирощує приблизно 16% світового збору. Жорсткий та недозрілий лимон, куплений в магазині, стане м'яким і соковитим, якщо його секунд на 15-20 покласти в мікрохвильовку. Лимонний сік з сіллю – потужний засіб від іржі і окислення металевих поверхонь. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався такий формат, ставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб стати поціновувачем українського контенту. До зустрічі!